Всім доброго дня, ми з України. тринадцяте вересня, п'ятниця. Це таке число дивне. Але ми не про нього сьогодні. Сьогодні буде, мабуть, дощик. Почалися грози. Нарешті на нашу земельку пішов. Почав іти дощик, вночі пройшло. Невеличкий дощ. Увечері вчора була дуже гарна гроза, можна сказати, ливень. А вже післязавтра, в неділю, ми будемо не святкувати, відмічати всі християни свято Воздвиження Хреста Господнього. Раніше ми святкували це свято, хто пам'ятає, на тринадцять днів пізніше, тобто тринадцятого. Це у нас двадцять сьомого, добрий день, двадцять сьомого вересня.
Сміття потягнуло десь ось туди, понімаєш? Вітрюган, так, вітрюган. А, це твоя машина?
Тому основні традиції цього свята, як завжди,
Саша.
це пісний день, саме перше, один день. Завтра можна їсти, що хочеш, післязавтра пісний день Воздвиження, вже в понеділок ви теж їсте звичайну їжу. Тому якби це ви маєте запам'ятати. Про інші свята ми ще обов'язково з вами поговоримо. І саме про Воздвиження. Дуже багато мемів всяких я дивлюся у Тіктоці. Там кажуть, от двадцять сьомого раніше святкували Воздвиження, а зараз уже п'ятнадцятого. Чому так? А пам'ятаєте, що основна традиція, що ви не можна йти в ліс, бо в цей день всяка там нечисть з нього вилазить. Змії, повзучі різні. А тепер хто їм сказав, що дата помінялась? Насправді це не так. Ми ніяк не, не можемо звикнути, що нас перевчили перейти на ту дату, яка була раніше. А правильно це, що зараз. Ну так швидко це не робиться. Все ж таки майже сто років ми жили по тих законах. Тому тепер важко нам буде переходити.